Дивіться, яка гарна квартирка. Три кімнати з прекрасним ремонтом, свіжо зробленим, вся техніка, гарне освітлення, натяжні стелі. Це є вулиця Лисинецька, 19Б, ЖК «Панорама» від компанії Riel, новобудова, трикімнатна квартира 104 метри квадратних. Це кухня і вітальня зразу разом. Варочна поверхня, мойка, там є посудомийна машина. Тут є холодильник LG, тут є духовка Samsung, тут є газовий котел індивідуальний, вихід на балкон засклений лоджія. О, все воно. І тут вітальня. Стіл кухонний, кондиціонер потужний Neoklima, телевізор Samsung, Smart TV, і велика софа, гарне освітлення, натяжні стелі. Це має вітальню. Це маємо прихожу і вхідні броньовані двері. А це такий гостьовий санвузол невеличкий. Тут маємо унітаз, тут маємо умивальник, тут маємо пральну машинку, вентилятор. Так, оце ми так заходимо. І тут вітальня, я вже показував. Тут маємо санвузол великий. Тут маємо умивальник, буде ще зеркало, зараз немає. На днях поставлять, буде такий свіжий ремонт, унітаз, душова кабіна і ванна зі шторкою, можна також душ приймати. Тобто одночасно двоє людей можуть бути на унітазі, двоє людей можуть приймати душ. Рушникосушка електрична, така, що можна літом сушити рушники. І тепер йдемо відпочинкова зона. Це маємо одну спальню, ортопедичний матрас, на матрасник зверху, все по феншую. Шафа купе велика і стіл робочий. Ролети на вікнах. Чому ролети? Там прекрасна природа. Там ліс, там хочеться дивитися. А на ніч закривається ролетами. І зверніть увагу, всюди сигналізація Ajax, яка управляється з мобільного телефону. Це маємо ще одну спальню. О, ще одна спальня. Ось ці Аякси. І вихід на балкон відкритий.
Територія охороняється. По периметру паркан, там будка охорони, всюди відеокамери, дитячий майданчик, не знаю, скільки то вночі буде видно. І ще раз йдемо, показую ще раз спальня. Ще одна спальня. Великий санвузол. Коридор прихожа. Ще один санвузол гостьовий маленький. І велика вітальня. Підлога дорогий вініловий ламінат, гарне освітлення і шикарна кухня сучасна зі всією побутовою технікою. Холодильник, варочна поверхня, електродуховка, посудомийна машина, газовий котел. Тут маємо ще один засклений балкон. Це є 104 метри, Лисинецька 19Б, місто.